Всім гарної днини, представлю вам наступ сьомого бою за 27.08. З вами KALYAN WOT TV та його гравці клану RASH_SHADOW. Представимо це відео. Заключний сьомий бій першого наступу на той день. Сьомий бій. Ось дивимося розкатку, аналізуємо та коментуємо. Всім дякую наперед за увагу. Ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь на канал, пишіть рекомендації. До зустрічі на каналі. Ось дивимося, аналізуємо. Так, Єбер їде з Єбом гратися. Це вже наш штатний Єбер, один вже Єбер є штат. Ай-яй-яй, не попаля я. Ось ми вирішили агресивно зіграти піджим. Хто не знає цей піджим, дивиться, хто знає, той молодець. Всім наперед дякую за увагу. Якщо вам подобається контент, не будьте пасивні переглядачі цього каналу. Ставте, підписуйтесь на канал. Канал буде розвиватися, розвиватися в кланових битвах. Будемо аналіз проводити та далі. Буде та моя гра соло. Також перше за далекий час буде обзор 2.0 3 числа від мене, командира клану та <clears throat> обзор 2.0. Будемо дивитися разом. Ой-ой-ой, вони теж, ми не вгадали сторону, нічого страшного. Я зараз буду, бачити, я вже катаюся, знаю, що робити. Перше хотів туди їхати, потім туди. Я вже цих наших рукописів сьомих не бачу. Дивіться на міні-карти, аналізуйте та коментуйте. Наша єба ошибається, нічого страшного. Я вже зараз буду вертати 279, ви бачите, я інтенсивно на карті показував. Це заключний бій першого наступу на ТВ 27.08, сьомий бій. Ми виграли цей наступ. Насамперед всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Ми вже захвачуємо базу, ви все бачите. Вони теж бігом їдуть захвачувати базу. Гарно противник грає теж. Дякую противнику за той вечір. Підписуйтесь на канал, не будьте пасивні переглядачі каналу. Ось ми вже захвачуємо базу, 20 секунд остається. Іде драка на їхній базі і на нашій базі. Інтенсивна драка. Всім наперед дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки. Це був заключний бій наступу за 27.08. Перший наступ ми зіграли, ми в те вечір два наступи зіграли. Я зроблю обзор другого наступу, не всього наступу обзор, нема сенсу.
Тому що нас нема. Не можемо багато відео викладати на YouTube. Всім дякую за увагу, гарної днини. До зустрічі на каналі.